дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий та дві тисячі дев'ятий рік провело, е, ревізію фінансово-господарської, е, діяльності органів виконавчої влади, в тому числі і Житомирської міської ради, в яких було знайдено ряд порушень. Ці порушення були направлені в тому числі двадцятого січня дві тисячі десятого року на ім'я міського голови. Підписав їх заступник голови контрольно-ревізійного управління України Стефанюк, акт цей особисто заступник директора Департаменту Головного контрольно-ревізійного управління України. Так от, шановні присутні, я зачитаю тільки ті моменти, що стосуються ка пе «Житомирбудзамовник» з дві тисячі десятого року. ка пе «Житомирбудзамовник», директор Тарнавський. В рахунок отриманого фінансування на дольову участь в будівництві житла із обов'язкових дві тисячі дев'яносто п'ять і сім десятих квадратних метрів передано міськвиконкому тільки тисячу п'ятсот вісімдесят один. Тобто через такі дії комунального підприємства недоотримано п'ятсот чотирнадцять і сім квадратних метрів, опосередкованою вартістю один і дев'ять десятих мільйона гривень. Штрафні санкції за непроставлені квартири міськвиконкомом не нараховувались, що призвело до втрати бюджету триста тисяч гривень. При проведенні тендерних торгів допущені суттєве порушення порядку проведення процедури закупівель, допущено участь пов'язаних осіб. Ревізією в ка пе «Житомирбудзамовник», окрім зазначених фінансових порушень, встановлені факти, що мають ознаки штучного доведення підприємства до банкрутства, тривале перешкоджання проведення ревізії, приховування бухгалтерських документів тощо. Слідуюче. При наявності у підприємства непогашених іпотечних кредитів та просроченої заборгованості і заробітної плати, за розпорядженням керівника підприємства Тарнавського на рахунки приватних підприємств та власний депозитний рахунок у банку у якості поворотної безвідсоткової допомоги перераховано два і три десятих мільйона гривень, в тому числі на депозитний рахунок керівника нуль цілих чотири мільйона гривень. Крім того, із каси підприємства Тарнавському безпідставно видано готівкою нуль цілих чотири мільйона гривень поворотної фінансової допомоги, яку на час проведення ревізії не повернуто. Всі ці факти були в дві тисячі десятому році, я чому так наголошую? Крім того, що пере-, переданий міському голові, попереднику Володимир Михайлович вашому, ще тут чітко написано: матеріали ревізії Департаменту фінансів Житомирської міської ради та ка пе Агентство з управління майном передано правоохоронним органам.